Привіт! Сьогодні хотів би побалакати про як <clears throat> альтернативне джерело живлення будинку, бо, на жаль, коли ти живеш у селі, то можуть бути різні події. В тому році, наприклад, був сильний вітер, дерево впало на одну лінію, та лінія на іншу лінію, і першу лінію там обслуговують РЕМ Київської області, іншої Черкаської, і поки там чекали Київської, коротше, декілька днів електрики не було. Ось тому, коли короткі, то не так страшно, там на годину можна ще почекати, а коли декілька годин, то краще мати. Ось такий був куплений, давно він куплений, багато років ще до всіх цих проблем з електропостачанням, тому це ну, справді Део. Ось максимальна в нього 3,2, а така робоча номінально 2,8. Ось оливу треба заливати. Ось сюди заливається десь пів літри туди треба. І кожні 50 мотогодин треба її міняти. Бачок на 18 літрів, його вистачає, ну, заміряли так, 10 літрів на 16 годин. Ось так примерно, приблизно воно працює. Дві розетки і є ось заземлення. Дивіться, яка ситуація. А по суті, тут оці обмотки, вони не заземлені, нема нолі фаза, тому тут така I-система і все добре, її можна підключати будь-якою стороною. Тобто, якщо ви робите отакий, наприклад, то у вас заземлення йде по заземлюючому контакту, і все це добре, все працює. Так як я зробив, ніколи не робіть, але мені було треба дуже швидко там за лічені години під'єднати, тому що я зробив, в мене є така вулична розетка. Я взяв цю вуличну розетку, під'єднав через цей кабель. Так, там вилка, вилка. Ось такі ось, бачите, штуки, і воно працює. Видає воно, як я казав, 2,8, ну десь, ну, можна так сказати, 2,5, тому і проводка витримає, і все, що треба там витримає. Вистачає на базові речі, там, скажімо, холодильник, що там ще, світло, освітлення, інтернет, комп'ютер, телевізор, ну таке. Скважина так, але якщо скважинний насос потужний, то воно трошечки просідає. Коли просідає, падає частота, деякі прилади дуже погано реагують на це.
Тому оцих 2,5, я ж кажу, це як такі базові потреби, якщо треба от таке перебитися ось трошечки. Але так як я підключив його, ніколи не під'єднуйте, бо це потребує деякої уваги. Тобто ми, коли його під'єднуємо, то спочатку вирубаємо в хаті цю зовнішню лінію, потім приєднуємо генератор, запускаємо його, живимося від нього, а потім, коли вже з'являється <clears throat> електричество, електрика в зовнішній мережі, ми тоді робимо обратні процедури, вимикаємо його, вимикаємо із розетки і потім все перемикаємо. Ось. Але, як я вам сказав, це не дуже зручно, бо, ну, він напружується, коли насос скважини вмикається, і це не дуже комфортно. Тому в цьому році вирішив придбати щось більш потужне. Думав купити дизельну електростанцію там на 21 кВт трьохфазну. Ось, там бак 55 літрів. Але так подумав, що, ну, дороговато виходить. Якщо тут бачите 10 літрів на 16 годин, то, ну, кіловат година достатньо дорога виходить. Якщо там бензином, є такі газові, але газовий треба тут, ну тут нема, тут треба переробляти, купляти обладнання, переробляти, не хочу цим займатися, нехай буде так, як воно є. Ось. Тому думав купити <clears throat> спочатку дизельний, але ви знаєте, потім подумав, що це мені заодно треба купити ще бензоколонку, щоб заправляти його ці 55 літрів. І будуть ці розход в нього 55 літрів на 15 годин. Тобто це взагалі золота енергія буде. І мені стільки не треба. Тому вирішив пошукати варіанти, трошки, трошки потужніший, але щоб було дешевше пальне. Тому зупинився на ось такому варіанті. Це такий двохпаливний генератор. Ось в нього знову ж таки оливу це 600 мл, теж кожні 50 мотогодин треба змінювати. Може працювати на бензині, але я не планую на бензині його крутити. І ось він працює від газу, бо газ дешевше в два рази, ніж бензин. Ось так воно під'єднується, вже продавалось воно з цим редуктором, шлангою, все як треба. Ось. По паспорту давайте подивимося. Видає він у нас, якщо подивитися, максимально 8 кВт, така номінальна 7,5 кВт. Ну, 7,5 кВт це майже в три рази потужніше, ніж той генератор. І я вже його тестував, цього достатньо. Працює він стабільно, навіть коли ми там вмикаємо різні прилади, і посудомийку, і інше.
Які особливості є? Дивіться, це дуже важливо. Бачите, тут є така силова розетка на 32 ампери. Ось, і я під'єднуюсь через неї, бо, ну, ця вже замала, це не потягне. Тому тут дуже важливо, тут вже полярність дуже важлива і треба це враховувати. Я якраз подивився цих німецьких колег, вони там показали, що у них це важливо, і у них є в стандарті, що фаза у них і йде з правої сторони, а нуль йде з лівої сторони. Тому для них це важливо, і вони розбирали і дивилися. Я теж розібрав і знайшов, що тут цікаве під'єднання, те, що тут є вже занулення, і зліва це фаза, а справа це нуль. І нуль він зразу об'єднується з цим заземляючим роз'ємом, штирком, бачите? Тобто, якщо ви неправильно приєднаєте його, то у вас може так статися, що на корпус піде фаза. І це погано. Тому, коли я робив оцей кабель, бачите, оці розетки, я це враховував так, щоб, знаючи, де в мене має бути фаза, а де має бути нуль. Тому в мене ось тут виходить, що з цього боку це йде вже справа, йде фазний, а це йде нульовий. Ось. І це вже система виходить, що не ізольована, а по суті ТН-система йде. Ось така, ось тут на цьому приладі. Він буде стояти там в окремому місці. Тут він тимчасово, тому я ще доробив якраз оцю розетку, щоб під'єднувати його. Купив. Тут хлопці зараз поки що ремонтують цю стіну, тому тут трошечки замотано. Ось ця розетка йде, буде тут стояти, і воно під'єднується з врахуванням вже де фази, де 0, де заземлення. І тут повісив такий щиток, тут от стоїть цей рубільник чи перекидний перемикач. Ось в такому виконанні він в трьох положеннях. Є верхнє, середнє нульове і нижнє. І це Hager SFT 440, тобто 4 по 40. Теж важливо. Дивіться, якщо у вас трьохфазне, треба перекидати всі три. 0 і три фази. Трьохполюсний не треба брати, бо це неправильно. І це вже автомат, який просто захищає цей ввод від генератора. І тут стоїть, зрозуміло, що тут є шинка, яка об'єднує три в одну, тому що генератор однофазний. І тоді виходить так, що на три фази йде одна фаза з генератора. А те, що приходить з міста, от зараз воно так розположення, що зараз воно під'єднано до городської мережі, Тут же три фази і нуль іде. Ось. Отут воно перемикається через нейтральне положення. І тоді виходить так, що в мене вже в цьому щиткі все добре, тому що не треба тут нічого клацати. Я прийшов, отут переклацнув, і все воно працює. Добре працює. Тому, якщо ви будете робити отакий, як аварійне живлення або альтернативне живлення, то краще зробіть отак, з таким от рубільником-перемикачем. Не треба в розетку його втикати, бо це небезпечно. В даному випадку, навіть якщо я не виключу генератор, а просто там перекину, то нічого страшного не буде, бо не будуть вони ніяк замикатися, нічого. Ось таке ось виконання. І дивився я канал Вовка Брус. Вони стоять там сонячні панелі плюс інвертор, плюс акумулятори. І дивився, на жаль, ось такі похмурі дні. Не видають панелі достатньо енергії. Вони там зараз під'єднали генератор, щоб десь підживлюватися. Вони взяли дизельний, випробують. Тому все ж таки я не бачу повноцінної альтернативи ось таким генератором, на жаль. Сонячні, особливо в такі темні місяці, у нас їх як мінімум 3 на рік, сонячних панелей не буде вистачати, особливо коли є блекаути. Ось така ситуація. Так що треба підстрахуватися і заздалегідь зробити ось такі собі альтернативи живлення. Все, гарного дня вам, пока.